Секс і хворе серце. Всім вітання! Ви знаєте, що експерти Європейського товариства кардіології розглядали і вивчали тему сексуальна активність у хворих із серцевою патологією. Давайте все по порядку. Так ось, кардіологічні пацієнти поділяються на три групи. До першої групи відносяться пацієнти після відновлення прохідності коронарної артерії із добре контрольованою безсимптомною артеріальною гіпертензією, легкою клапанною патологією та із серцевою недостатністю першого-другого класу. І ці пацієнти з низьким ризиком виникнення серцевих ускладнень під час статевого акту. До другої групи відносяться пацієнти з помірним ризиком, а це хворі із стабільною стенокардією, інфарктом міокарду давністю 2-8 тижнів без реваскуляризації, серцева недостатність третього класу, захворювання периферичних артерій, інсульт. І такі хворі мають бути оцінені за допомогою проби з фізичним навантаженням. І якщо вони можуть виконати фізичне навантаження без скарг, аритмії та підвищення артеріального тиску, тоді сексуальну активність їм дозволена. Третя група з високим ризиком – це пацієнти з нестабільною стенокардією, неконтрольованою гіпертензією, серцевою недостатністю 4 класу, недавнім протягом останніх 2 тижнів інфарктом міокарду без реваскуляризації. І такі пацієнти можуть мати сексуальну активність тільки після стабілізації стану. Тобто висновок: загальний ризик виникнення серцевої патології під час статевого акту є низьким. Як стверджують фахівці, частота серцевого скорочення під час статевого акту рідко перевищує 130 ударів за хвилину, артеріальний тиск рідко більше ніж 170 мм ртутного стовпчика. Фізичне навантаження під час статевого акту у людей із серцево-судинною патологією вважається легким або помірним, приблизно як робота в саду. Ще одне цікаве питання – чи безпечно пацієнтам з серцево-судинною патологією застосовувати Віагру? Так ось, як стверджують фахівці, Віагра та інші стимулятори у пацієнтів з судинною еректильною дисфункцією безпечні у хворих з першої та другої групи ризику.